шостого грудня вся країна з вдячністю і вірою відзначала День Збройних сил України. Любі наші захисники і захисниці, хочу, щоб ви знали, ми вдячні вам за все, не тільки шостого грудня. Ми дякуємо вам кожного дня. Ви наші герої, наша надія на майбутнє, ви наше все.
Нема що додати. Словами неможливо описати, як ми пишаємося нашою армією. Ви просто неймовірні. Дякуємо вам.
І сьогодні ми хочемо вам розказати про людину, яка стала прикладом мужності і незламності не тільки для України, а й для всього світу. Про генерала Валерія Федоровича Залужного.
Ним захоплюються волонтери,
З поміж усіх главкомів, які були, Валерій Федорович – це перша людина, яка повернулася обличчям до волонтерського руху в цілому.
військові
Валерій Федорович – це глиба. Це прям людина, біля якої ти знаходишся, і ти відчуваєш силу цієї людини. На ньому тримається дуже багато. Дуже багато. На його авторитеті, на його харизмі, на його розумі.
і сам президент. Сам же генерал, здається, захоплюється кожним українцем.
Дітки з Миколаєва, тримайтесь, сонечки. Ми вас любимо і захищаємо, ви наше майбутнє.
Нині п'ятдесятирічний головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний на обкладинках найавторитетніших світових глянців. В Україні на його честь називають вулиці, а західні медіа прозвали його «залізним генералом» і першим отаманом України, віддаючи належне його військовій майстерності, а сам військовий став уособленням нового покоління українських офіцерів.
Тобто він, якщо становиться офіцером, якщо він справжній, він буде йти до кінця, навіть якщо там будуть давати тільки хліб і воду, він буде все одно служити. Для офіцера це справа честі.
Для українців Залужний не лише визволитель території, а й завойовник українських сердець. Але хто головний в родині самого головнокомандувача? Який бік приховує під залізною бронею? І що стало ціною його надважливої посади?
Ми, українці, дуже миролюбиві люди. Ми дуже працьовиті і дуже талановиті. Але якщо ворог прийде на нашу землю, ми будемо вбивати.
Залужний сім'ї військовослужбовців, тож і сам з дитинства мріяв стати військовим. І хоча спочатку закінчив машинобудівний технікум, згодом таки пройшов усі щаблі військової служби від командира взводу до головнокомандувача.
Відверто кажучи, я військова людина, справжня військова, я таким себе вважаю, я нічого. От нічого більше не люблю робити, окрім як служити. І, звісно, Призначення мене на цю посаду – це є для мене велика честь.
А отримав найвищу військову посаду Залужний влітку двадцять першого, прямо під час святкування дня народження дружини. Каже, в одній руці келих пива, в іншій телефон, де на зв'язку сам президент Зеленський, а в голові буквально запаморочилось.
Відверто кажучи, для мене був трошки невеличкий шок. От. Але я чудово розумів, що це справа мого життя, що це те, чим я займався всю життя і хотів би займатися. Тому, звісно, я погодився на це.
Ось тільки навряд чи це був найбажаніший подарунок для самої Олени, дружини Залужного. Подружжя разом понад двадцять років. Олена фінансист у банку і так само, як і Валерій Федорович, рідко публічно говорить про своє особисте життя. Так, власне, рідко і бачиться з коханим, а нова посада, а згодом і повномасштабне вторгнення означали розлуку ще довшу. Родина мене від чотирнадцятого року майже не бачила. Якось я розповідав головнокомандувачу Збройних сил Америки, як влітку, у липні дві тисячі чотирнадцятого року поїхав. Повернувся за три місяці на два тижні і знову поїхав. Повернувся за дев'ять місяців. Вони мене не бачили. Втім, Залужний гордо заявляє, у їхній родині головнокомандувач – дружина. Адже родину, де військовослужбовець не лише чоловік, а вже й старша донька, а молодша майбутній медик, саме Олена всі ці роки мужньо і стійко тримає згуртованою і міцною. Уявити не можу, скільки потрібно терпіння, мужності і мудрості бути поруч зі мною. Навіть тоді, коли я не вірив сам собі, ти вірила в мене і підтримувала. Усе, що в мене є, і все, чого я досяг, це ти. Втім, не боїться залізний генерал і публічно зізнатися про те, що буває дуже сентиментальним, і показати свої слабкості і сльози з-під залізної броні.
Мене можуть розчулити там діти. І дітські радості, і дітські сльози, да, можуть. Незважаючи на те, що в мене там діти вже виросли, але маю племінницю зовсім от маленьку, я скажу, що я ну, викривив там часу півдня для себе, півдня з нею провів. Господи, вона півдня проплакала, прокричала зі мною, я з нею проплакав. Це, ну, <laughs> чудово. Віршики пише хлопчина, йому дванадцять років, по-моєму. От, якщо їх ці вірші почитати, вони дуже ніжні. Але коли ти розумієш, що ця дитина в інвалідному візку, у неї працює лише один палець, і вона набирає ці вірші на комп'ютері, ну, ну це шок. Це людина, яка заслуговує на повагу. І от всі його вірші пронизані тим, що він буде жити, він буде творити. І не важно, що він в інвалідному візку.
І саме ця співчутливість, простота та людяність і робить головнокомандувача своїм, навіть із простими солдатами, більшість із яких Залужний знає на ім'я.
Я маю зараз там, ну, стільки друзів, от справжніх, дійсно друзів, от, і серед солдат, і серед молодших офіцерів. Люди, які зі мною зараз навіть їздять в район проведення операції, вони дивуються, звідки ви всіх знаєте. Я говорю, тому що от я з перших днів був там, я їх всіх знаю. Я там керував всіма секторами, там був де тільки міг. За саме головне здобуття.
Про своїх хлопців він піклується по-батьківськи. Валерій, ану одівся бігом, получиш у мене. Слухаюсь. До своїх воїнів Залужний неодноразово приходив на весілля, чим вражав усіх. Звісно, не залишає головнокомандувач своїх і в трагічні дні. Весь світ облетіли кадри, на яких генерал стоїть навколішках перед матір'ю та дівчиною загиблого героя України Дмитра Коцюбайла з позивним «Да Вінчі».
Наша військова сім'я Да Вінчі прийняла дев'ять років тому. Зовсім молодого хлопця із щирими очима, який нічого не боявся. Ніколи. Взагалі. Дуже шкода, брате, так трапилось. Але ти маєш бути впевнений, що ми не лише помстимося. І що обов'язково переможемо.
Залужний, як ніхто, знає і ціну війні, якій він присвячує життя, і ціну незалежності, за яку країна бореться. Знає головнокомандувач Зе Ес У і що саме люди – його найбільша сила і цінність. І попри всі жахи намагається не втратити власної людяності. І мріє Залужний кожного воїна привести до перемоги у вільну і незалежну Україну. А потім, каже, якось згодом, може, здійснить і власну мрію.
Ну, десь у мене така була, трошки <laughs> мрія колись, ну, закінчити свою діяльність в якій-небудь школі, якимось там викладачом, таким тихеньким, спокійним. Мабуть, да. Мабуть, це. Да.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Рівно за тиждень зустрінемося на цьому ж місці у той самий час. До зустрічі!